Ей, ну що ж, всім привіт! З вами Соня. І сьогодні у нас е, двадцять шостий епізод гри Rise of the Tomb Raider. Так, я так розумію, у нас сьогодні тут буде фінал з нашою Ларочкою, тому що нас, в принципі, попередили, що це останній взагалі табір, вже далі їх не буде, і не можна буде ні покращити, нічого. Тому я думаю, що так. Що ж, Ларочка, ідемо вже. Що ж нам ще робити? Ми через це сюди і прийшли. <laughs> Щоб закінчити вже цю частинку. Угу. Ой, все.
All squads, I have a visual on Croft.
Всім загонам. Бачу Крофт.
She must not be allowed into the Chamber of Souls.
Не дайте їй війти в палату душ.
Constantine.
Константин. Є пересете. Ой, зараз буде, ой, зараз буде щось цікаве.
I don't think you'll be able to hit him.
Навряд чи тобі вдасться по ньому влучити.
We'll keep trying.
Будемо намагатися.
We're reloading the trebuchet.
Постривай, перезаряджаємо требушет. Ну та, трошки не влучила.
We're not going to be able to hit him from here.
Звідси нам в нього ніяк не влучити.
I know. I've got to shoot the fireball in the air.
Знаю, я підстрелю вогняну кулю в польоті.
Get ready. Let's try again.
Готуйтеся, спробуємо ще раз.
We're loading up the trebuchet.
Чекай, ми заряджаємо требушет.
Hold on. We're ready to launch the trebuchet.
Ми готові вистрілити з требушет, давай сигнал.
Just give us the signal.
Давай.
Fire!
Вогонь!
We're launching.
Є. Запускаємо.
Got you.
Що, отримав сучий син? Ех, чорт.
Send in a squad, now!
Пішли загін, швидко, знищити її.
I want her dead!
Це мене дуже сильно бісить, він такий настирний, такий наглий. Одразу ліз в бійця. Ти, блін, давай, кнопка. Отойди. Це капець якийсь. Бісять мене. Йой-йой-йой-йой, тікай.
Lara, we're under attack. We're trying to get rid of this son of a bitch.
Все. Ой-ой-ой-ой-ой.
You've got to get out of there.
Стій.
No, we're in this fight to the end. Thank you, Sophia.
Дякую, Софія. Капець, що вас там так багато, алло? Що там, поофігівали всі, чи що? Ви що, одного залишили, бідоська? Що вони всі проти мене, алло? Це що за безпреділ? Ти, отстань. Ладно, ні-ні-ні-ні, не стій.
Отстань. А в смислі? А як я тебе не вбила? Що, офігел? Дивись на нього. Ти від мене теж відстань. Поняв? Поняв. Не дурак. Молодець. Так, добре, де вони там?
Lara, he's headed back your way.
Він знову прямує до тебе. Окей, нехай прямує. Давай. Давай. Я ще не закінчив. От ти дивись на нього. Який же ж. Покидьок.
We're loading up the trebuchet. Hold on.
Чекай, ми заряджаємо требушет. Йо, ма... Ну, я ж надіюсь, це ж не з самого початку. Ні. Ні. Ні, це типу, коли він прилетів, да?
We're reloading the trebuchet.
Да.
Hold on.
Та чекаємо, чекаємо, чекаємо. Боже, боже, Лара, ну ховайся. Сонце. Що там, перезарядили?
We're ready to fire.
Є.
All right, here goes.
А де він? А в смислі?
Sophia, get another one ready. Give us time, Lara. We're reloading.
Стримай, ми перезаряджаємо.
It's ready.
Окей.
On your signal.
Та де воно там? Це скотинякіно.
Here it comes.
Є.
Come down and face me, you coward!
Спускайся і бийся зі мною, боягуз. Подивися.
If there's anyone left alive down there, I want Croft dead.
Якщо там внизу хоч щось цілів, <laughs> хоч хтось цілів, убийте Лару Клоф.
That's your last order!
Крофт. Це останній наказ. У мене вже язик заплітається. З тим всім. Де там ті скотиняки? Іди отсюда. Тоже наглий сильний притулок мені. Притул мені підійшов. Що? А, так от хто у нас тут. Ти дивися, теж який наглий. Прям підійшов до нас, так от не боїться. Наглий. А! Є. Коли я спущусь, заберу в тебе, що там є. Ж мені теж треба перезарядочку, правильно? Є. Є. Ой-ой-ой-ой-ой. Ж подивись на нього. Ж подивись на нього тільки. Отстань! Ти, кусок одного непонятного ось чела. Ти отстань від мене теж. Тільки нагло.
Lara, he's headed back your way.
Зараз він знову прямує до тебе. Та чого ви мене всі зупиняєте? Дайте мені цей взяти.
Капець якийсь. Окей, куди мені, куди мені, куди мені піти? Стоп, стоп, стоп.
Trebuchet, hold on.
А йолки-моталки. Ой, ой, ой. <laughs> З тієї, да, я з цієї сторони прийшла, прикольно, да? Йолки, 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 йолки. Ну що, де там? Хто там? Де воно? Там от воно, да? А я отак от, поняв? А я отак от. Йой.
We're ready when you are, Lara.
Ми готові, Ларо.
Give us the signal.
Тільки подай нам сигнал. Йой. Скотина, дивіться, яка. Давай.
You heard her. Launch.
Ха-ха, так. А-а-а, падає. Йой-йой-йой-йой. І ще й тут мені з ними битись. Але тут легко. Насправді вони нічого не бачать через цей дим. Їх тут небагато. Ніби як. Я пам'ятаю, мені було нормально, в принципі. Так, мені потрібно, щоб їх... Все, тут можна вбити. Можна. Угу. Можна по одному так от. Ні, ну, це так не вийде в нас. Ні, це теж не вийде. Вже ножика <laughs> наготувала свого. І добре, що вони не здіймають паніку, це дуже прекрасно. Вони, в принципі, не бачать, щоб когось вбили. Так, давай, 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 швиденько, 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 швиденько. Все. Тих, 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 тих. М. Угу. Є. Все, тепер. Ще оце залишився, він один. Да, він один. Ну, підійди вже, я хочу тебе теж безшумно вбити, щоб ти мене не побачив. І все буде прекрасно. Так. Ну, окей. Ну, що так? Ну, ніби все. Ніби все. Ні, нам не потрібно це. Ой, ой, тут ще один є. А чого я думала, що їх тут більш немає? Ти слиш, отвали. Ти дивись на нього. Я теж так вмію. Йой-йой-йой. Я сама постраждала трішечки від своїх стріл. Ладно.
Все? Все. Я думала, що він тут тільки один залишився, вони потім ще прийшли. Попереджайте, коли так робите, будь ласка. А що у нас тут? Я думала, що остання битва у нас вже була. Взагалі-то. Не було, чи що? Ну, ага, не потрібно, окей. Не потрібно, так не потрібно. А, Константин. Ти дивися, ти дивись на нього.
Just you and I now.
Тільки ти і я, Ларо.
You have no no allies, no hope.
Ти не маєш зброї. Ні союзників, ні надії.
This place will become your tomb.
Що ти там говориш?
I can...
Я тебе бачу. Молодець. О-хо-хо, стій, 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 стій. Ну, Лара, не ховайся, будь ласка. Є. Угу, угу, угу.
No!
Ні, моє призначення таїться в палаці душ.
My destiny lies in the Chamber of Souls. I've come too close to be...
Я майже біля цілі, мене не зупинити.
I have.
Та ладно.
You think I can't see you?
А, сі. Боже, боже, боже. Боже, я плутаюсь. От так от, поняв? От так от тобі, поняв? Нема чого на Ларочку нападати. Реально забери в нього цю лук свій.
This is not my destiny.
Це... Це не моя доля.
I was meant for greatness.
Мене чекала велич. Да ладно.
This was never your destiny.
Це не твоя доля.
Your sister let you believe that.
Твоя сестра дозволила тобі в це повірити.
I did all, all of this
Я зробив усе. Усе це
for her.
заради неї.
Don't you walk away from me.
Ану, не смій йти.
Wait!
Стій!
Trinity killed your father.
Тріці вбила твого батька.
You're lying.
Ні. Ти брешеш.
Begged for his life.
Він молив про пощаду.
And when that failed, begged for yours.
А коли зрозумів, що її не буде, став просити пощади тебе.
You're wrong!
Пощадити тебе. Ти брешеш.
Shut up! Just shut up!
Заткнися, заткнися. І типу,
He was a pathetic man.
він був жалюгідний. Мені було шкода.
I pitied him. I like to think his last thoughts were of you, Lara.
І типу, думаю, в останній миттєвості життя він думав про тебе, Ларо.
Of how he drove you away.
Про те, як він відштовхнув тебе.
How he had failed you.
Зрадив тебе.
He held you back.
Він би не дав тобі розкритися.
You should be thanking me.
Та ти повинна бути мені вдячною, бо його у вас в крові, Ларо.
It's in your blood, Lara. You're a coward, just like your father.
Яблуко від яблуні.
You don't have it in you to make the hard choice.
Тобі не дано приймати важкі рішення. Дано, не дано. Тобі яка різниця? Типу, тут е, якби варіант або вбити, або ні. Я в своєму вбила, тому я думаю, ні, ми не будемо вбивати. Ларочка не така. Ти того не вартий.
You're not worth it.
Оу.
Burn in hell.
Будь ти проклятий. Ого. Тобто він е, в будь-якому випадку помирає, та? Неважливо як, чи від нашої руки, чи типу так, та? Ну, я поняла. Цього я, до речі, не знала. Оце новеньке щось. Це палата душ. Ми тут. Ми живі. І ми святкуємо. <laughs> Знову. Ми пройшли, ми пройшли цей шлях. Разом з вами. Ми молодці з вами. Молодці.
Anna!
Анно, стій!
Your men are defeated.
Ваша армія розбита.
Your brother is dead.
Твій брат мертвий.
No!
Ні.
That's what Trinity has brought.
Ось що несе ваша трійця.
Death. And that's all they'll ever bring.
Смерть. Це все, що вона може.
Give this up.
Здавайся.
I gave up everything for this.
Я все віддала за нього.
I have no intention of giving it to Trinity.
І не збираюся віддавати його трійці.
What about your father?
А як щодо твого батька?
You're dooming him to be mocked by history.
Хочеш, щоб він назавжди війшов у історію як посміховисько?
How can you let this go when you're so close?
Як ти можеш так здатися? В одному кроці від мети.
I'm willing to make that sacrifice.
Я готова принести таку жертву.
I can't let you take it.
Ти не отримаєш джерело.
Think of the millions suffering and dying.
Подумай про мільйони людей, що страждають і помирають.
We can save them.
Ми можемо їх врятувати.
We can change the world.
Ми можемо змінити світ.
Together.
Разом.
The cost is too high, Anna.
Ціна занадто висока, Анно.
We aren't meant to live forever.
Нам не судилося жити вічно.
Death is a part of life.
Смерть – це частина життя.
That's easy for you to say.
Тобі легко про це казати.
You're not the one who's dying.
Адже це не ти помираєш.
But this isn't about you.
Справа не в тобі.
This is about humanity, about protecting what it means to be human.
Справа в людяності, в захисті того, що робить нас людьми.
They're coming.
Вони йдуть.
We're surrounded.
Ми оточені.
Jacob, look out!
Яко обережись!
The source is not meant for the world.
Джерело не призначене для людей.
This is your chance, Lara.
Це твій шанс, Ларо.
Everything I've done, everything you've done.
Після того, що я витра... витримала, що ти витримала, досить того, що один Крофт загинув через нього.
Another Croft doesn't have to die for this. But I'm willing to.
Але я готова.
Well, I'm not.
А я ні. Ти зараз серйозно, ти ж їх не переможеш. Ми намагалися, не, не вийшло.
Please.
Прошу, я помираю.
I'm dying. This is my only hope.
Це моя остання надія.
Anna, no!
А ну ні.
Ні.
It's okay.
Зроби це.
I'm sorry.
Мені шкода.
Jacob, hold on.
Якове, тримайся.
I've held on for too long already.
Я вже й так занадто довго тримався.
You knew I destroyed it.
Ти знав, що я його знищу.
In all my years,
За все своє життя.
I've met few as extraordinary as you.
Я не зустрічав таких самородків, як ти.
It's finally happening.
Що ж, прийшов час.
My ending.
Мені померти.
I'm sorry.
Пробач.
All I wanted was to make a difference.
Я всього лише хотіла змінити світ на краще.
You already have.
Тобі вдалося.
You already have.
Справді вдалося. Ох йой.
My dearest Lara, I often think about how my father would turn over in his grave if he knew the shame I had brought upon our family name.
Лорд Крофт, дорога Лара. Я часто думаю про те, як у ганьбу накликано наше прізвище. Мій батько, мабуть, в труні перевер... Перевер...
Croft, what does it even mean?
перевертається. Крофт. Що значить це слово?
I just hope you can make your own mark on this world someday.
Надіюся, що тобі вдасться залишити свій слід в цьому світі.
Remember that the extraordinary is in what we do, not who we are.
Пам'ятай, по-справжньому важливі не ми самі, а наші вчинки.
Destroying the source was the right thing to do.
Джерело треба було знищити.
I still feel like I let him down.
Мені все ще здається, що я його підвела.
I think he would have made the same choice.
Думаю, він вчинив би так, точно так само.
Come on.
Ходімо, тебе літак чекає.
You've got plane to catch.
Куди ж не цього разу? Ларочка.
I listened to his last tape a thousand times, but it was as if I was hearing my father's words only now, for the first time.
Я прослуховувала цей запис тисячу разів, але лише зараз зрозуміла, що він мав на увазі. Важливо не те, як чинив би він, а який вибір зроблю я.
It doesn't matter what choices he would have made. I have to make my own. The myth of Kitezh was real.
Легендарний Китеж-Град існує, і він повний таємниць здатних змінити світ.
There are secrets out there that can change the world.
Я повинна розкрити їх.
I need to find them. Not for my father, not for anyone else.
Не заради батька чи когось ще, а заради вищої мети.
Trinity is still out there, and they're more powerful than I ever imagined.
Лише б це виявилась блага мета.
I can stop them. I can make a difference. I can make the right difference.
Rise of the Tomb Raider. <laughs> Ну ось і все, ну ось і фінал цієї прекрасної гри з Ларочкою. Дальше титри будуть. Так.
As I walk through frozen sand, through the flames of burning
<laughs> Дуже красиві, до речі, дуже. Ну що ж я можу сказати про цю гру?
feet are torn,
Насправді дуже цікава.
I will not
Я її ось це з вами проходила другий раз. Дуже цікавий сюжет. Ларочка, як завжди, фантастична. Ось дуже прекрасні краєвиди, ну, реально, такі хоч собі на об- обої клей став і все, що хочеш, взагалі з ним роби. Милуйся просто кожен день. Ну, нереально красиво.
They'll know my
Ось. Crystal Dynamics Core Team.
passing through.
Ось.
They'll know my name
Дуже вам дякую, що разом зі мною,
when they've forgotten.
можна сказати, так, проходили, ну, дивились моє проходження цієї прекрасної гри. Ось.
After the storms are
Будемо з вами
they'll know my name.
зустрічатися і в інших іграх. Не знаю, що буде далі, якщо чесно. Треба мені подумати і завантажити. Ось, ну, ми зараз ще, звісно, пройдемо про Баб-Ягу. Ось. Там буде теж дуже цікаво та весело. Це буде ще один епізод, це виділений. Напевно, подивимося, скільки по часу воно буде. Бо я вже не пам'ятаю, скільки воно саме по часу. Ось. І, напевно, це все по Rise of the Tomb Raider, напевно, так. Ось. Що ж, дуже. Надіюсь, вам сподобалось моє проходження. Ось. Ну, бо мені, в принципі, так. В принципі, так. Ось. Там далі ще щось буде? Чи ні? Ось. Ну, якщо щось буде, то я знову вімкну запис. Ось. А вам дякую за перегляд цього мого проходження і за перегляд цього відео. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте взагалі, як вам. Ждіть нового проходження, якоїсь нової гри. Ось. Гарного вечора або дня. І всім пока-пока. Двома тижнями раніше Північно-Східний Сибір.
Anna,
Анна,
you said another Croft doesn't have to die for this.
ти сказала досить того, що загинув один Крофт.
What did you mean by that?
Що ти мала на увазі?
You killed my father, didn't you?
Це ти вбила батька, так?
Trinity ordered his execution.
Тріця наказала його вбити. Але я не змогла.
I couldn't do it. You're lying!
Ти брешеш.
I loved him.
Я його любила. Ні.
It's done.
Готово. Добре.
What about Croft?
Що стосовно Крофт? Ні. Ще рано.